Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в ЖК Avalon Чорновола та приймаємо однокімнатну квартиру на продаж. У нас є великий коридор, ізольована спальня з великим двохспальним ліжком, воно є нове. Також є телевізор та вікно в спальні виходить на внутрішнє подвір'я. У нас також є великий плюс цієї квартири, що є гардеробна, велика, повноцінна, така велика світла кухня з усією необхідною побутовою технікою. Та також в цій квартирі є вихід на балкон, внутрішній дворик. Є така качелька, є стіл, де можна випити вранці каву. Таке дуже гарне подвір'ячко. Світла квартирка. Санвузол є суміжний, душ, є пральна машина та також дзеркало з підсвіткою. Усіх, хто, кого цікавить квартира, можемо домовитися про огляд. За всією детальнішою інформацією можете звертатися до мене у Директ.